Світлана Іщенко «Ніч золотавих журавлів». У ромашковому лузі золотаві журавлі, наче хвилями у бузі, потонули, попливли, наче зорі синьоокі задивились в гай, наче пісні одинокі прилетіли в рай. Може, Бог у цім створінні, чи чужа земля? Бо давно вже на Вкраїні журавлів нема. І давно їх крила сиві, а не золоті, і давно чаклують зливи їм на самоті. Хай би квітами стелились долі цих птахів, може, то перетворились люди в журавлів, спарувались, прилетіли, відшукавши дім. І від сонця сиве пір'я стало золотим? Тільки тихше, чуєш, тихше, навіть іздаля на заході сонця мріють небо і земля. Зачаївшись у спокусі, лине тиха річ. У ромашковому лузі журавлина ніч.